Вітаю вас, брати і сестри. Приємно зустрітися знову в День Господній, в недільний день разом в церкві. І сьогодні такий день, коли ті, хто приймають хрещення, наші сестри Олена і Людмила, вони трохи хвилюються. Є таке, да? Це нормальний стан. Так і повинно бути завжди, коли ми приймаємо важливі рішення. Ну, як мінімум, піти на нову роботу, да? Або одружитися, а тим більше вступити в заповіт з Богом. Це відповідальний крок, і нормально, коли ми напередодні такого кроку, такої події відчуваємо певне хвилювання. З іншої сторони, я думаю, що навіть тим, хто уже давно прийняв хрещення, важливо оновити в своїй свідомості значення цієї події. Для чого ми хрестимось? Чого нам очікувати після хрещення? І для того, щоб ми спільно сьогодні нагадали собі про значення хрещення, про те, до чого воно нас веде, я пропоную вам відкрити Боже Слово і прочитати із нього один текст. Він записаний в Євангелії від Івана, 6 розділ, з 16 по 21 вірш. Євангеліє від Івана, 6 розділ, з 16 по 21 вірш. Якщо у вас є Біблія, ви можете читати разом зі мною. Якщо немає, не страшно, ви можете послухати. З настанням вечора його, тобто Ісусові учні, спустилися до моря, увійшли в човен і попливли на другий бік моря до Капернаума. Уже стемніло, а Ісус ще не приходив до них. Море розхвилювалося, бо подув сильний вітер. Коли вони пропливли десь 25 чи 30 стадій, це близько 200 метрів, то побачили, що Ісус іде по морю і наближається до човна, і налякалися. Він же каже їм: «Це я, не бійтеся».
Вони хотіли взяти його до човна, а тим часом човен пристав до берега, куди вони прямували. Амінь. Це було Боже Слово. Нещодавно мені в руки потрапила книга. Це світська книга. Написав її професор, який викладає літературу, філологію. І називається книга «Читай як професор». Читай як професор. Ця книга написана була для того, щоб допомогти людям, які читають книги, художні книги, бачити в цих книгах певні образи, які для непідготовленого читача можуть залишитися непомітними. В цій книзі багато цікавих розділів, особливо враховуючи, що книга не є книгою, що написана церковною людиною, християнином, ну, мені так здалося, хоча, можливо, я помиляюсь. І один розділ в книзі називається так. Якщо вона не потоне, це було хрещення. Якщо вона не потоне, це було хрещення. Автор має на увазі, що кожен раз, коли в звичайній художній літературі, або майже кожен раз, коли в звичайній художній літературі описується сцена, ну, коли якась людина потопає, або, наприклад, корабельна аварія трапилась. Да? От всі згадали «Титанік». Да? І є люди, які не вижили, а є люди, які вижили. Так от для тих людей, які вижили, це фактично початок нового життя. Розумієте, так? Вони, так би мовити, як вдруге народилися. А згадайте, можливо, хто <clears throat> більш старшого віку зараз перебуває тут. Інший сюжет – це Даніель Дефо, книга про Робінзона Крузо. Да? Теж корабельна аварія, виживає Робінзон один єдиний. І хоча його життя не стає легшим, да? Але воно продовжується, і воно сповнене важливих для нього і цікавих відкриттів, і принаймні його життя стає гідним того, щоб про нього розказати іншим, правда?
Коли ми з вами читаємо Святе Письмо, ми також знаходимо багато сцен, ну відносно багато сцен, коли якісь катастрофічні або символічні події відбуваються у воді, у морі, в річці. Ну, згадати хоча б історію Ноя, правда? Всесвітній потоп, всесвітня катастрофа. Праведний Ной і його сім'я рятуються від цієї катастрофи у ковчезі, випливають. Да? Згадайте другу книгу царів в російській Біблії, четверта книга царств, де йдеться про Наемана, да, сирійського військового начальника, який символічно 7 разів тоне в Йордані. Ну, його хрестять, по суті діла, в Йордані. Да? І в результаті у нього теж починається нове життя. Був з проказою, з хворобою, яка взагалі навіть сьогодні медициною не лікується. А вийшов здоровий. Згадайте, нещодавно ми читали всією церквою книгу Йони. Йону. Він теж тоне в морі Середземному, потрапляє у черево великої риби. Да? Потім чудом виходить на суходіл, і в певному значенні він теж переживає оновлення. Принаймні до цього він тікав від Бога і категорично відмовлявся виконувати Боже доручення, тепер він такий слухняний хлопчик. Згадайте про ізраїльтян, які вийшли з Єгипта, переходять через Червоне море, за ними женеться фараон, все їхнє минуле за ними женеться в образі фараона та його армії. Всі їхні біди і злидні за ними женуться, правда? А потім вони переходять через Червоне море, в якому вони мали б потонути, але не тонуть. А фараон і його військо знаходить в цьому ж Червоному морі свою смерть.
Наша історія, яку ми прочитали сьогодні, спочатку подібна до цих історій. Ми бачимо, що Ісус ввечері спонукає учнів зайти до човна, відправляє їх через море, яке дуже неспокійне. Дмухає сильний вітер, хвилі розкачують човен, а посеред ночі Ісус іде до учнів по воді, і оскільки вони ніколи не бачили когось, хто хотів би по воді, вони злякалися. Але Він заспокоює їх і говорить: не бійтеся, це я. Я хотів сказати, що ця історія певною мірою теж нагадує нам про хрещення, про зміну життя. І для того, щоб це побачити, треба згадати, що було до цієї історії, що було після. До цієї історії євангеліст Іван описує сцену того, як Ісус нагодував 5 тисяч людей. Хороша подія, правда? Люди голодні, хочуть їсти, нема ніяких магазинчиків, базарчиків. Є хлопчик, дивом опинився поруч, у якого 5 хлібів, 2 рибки. Ісус примножує цю мізерну кількість продуктів таким чином, що насичується 5 тисяч тільки чоловіків, а також там були ще жінки, діти, не хвилюйтеся, їм теж дали поїсти, всі наситилися. До речі, євангеліст Іван каже, що ця подія відбулася напередодні Пасхи. Запам'ятайте це слово. Потім ввечері учні сідають в човен, в темну пору доби вони перетинають море, опиняються на протилежному березі разом з Ісусом. А люди, які брали участь у великому бенкеті 5 тисяч плюс, теж багато з них перепливають в човнах море, опиняються на протилежному березі, бачать там Ісуса, дивуються, бо не бачили, як Він сідав у човен. Задають йому питання, ну які питання? Ну, звичайні питання, як ти сюди попав? А які питання ще задавати? Чи буде продовження обіду? Да? Чи даватимуть сьогодні гуманітарку?
Але Ісус цього разу не годує їх, а веде з ними розмову. Глибоку розмову. І головна думка цієї розмови теж записана тут, в Євангелії від Івана. Він говорить: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. Хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Іншими словами, Ісус говорить, так само, як ви радієте, коли насичується тіло, поївши хліба, прагніть того, щоб раділа ваша душа. Але наситити душу звичайний хліб не може. Наситити вашу душу, говорить Ісус, можу тільки я. Вам це потрібно? Вам потрібно. А тим людям, які були в той час з Ісусом, це не було потрібно. Тому вони почали з ним сперечатися, почали на нього нарікати, казали, що він говорить якісь незрозумілі слова. І закінчилось все тим, що навіть деякі з тих, хто вважали себе учнями Ісуса, після цієї розмови перестали за ним ходити. Чому я згадав про ці сюжети, які трапились до бурі на морі і після? На мій погляд, євангеліст Іван, описуючи ці події, вибудовує сюжет, який для читача Біблії повинен нагадувати одну стародавню історію. А саме історію виходу з Єгипту. Пам'ятаєте, там теж була Пасха. Пам'ятаєте, під час цієї Пасхи всі їли. І коли вони їли, там не було незадоволених, правда? Всі були раді і щасливі. Потім після Пасхи весь народ виходить з Єгипту і підходить до водоймища. Як і тут учні підійшли до водоймища. І там водоймище було великим, жахаючим. У них, у людей, у ізраїльтян не було засобів для того, щоб перетнути море. А позаду був фараон, який їх намагався знищити. І так само, як тут, Ісус прийшов до учнів по воді, і там Бог прийшов до свого народу, щоб провести його через море. Правда? Спасти його, опинитися разом з ним на іншому березі.
Але найцікавіше, чим все закінчилось. Уже і фараону нема, і нічого не загрожує. А люди, які перейшли на інший берег Червоного моря, після короткочасного емоційного сплеску радості починають що робити? Нарікати, ремствувати, бунтувати, вимагати від Бога різних забаганок, да? І закінчується все тим, що вони 40 років бродять по пустелі, і більшість із них так і не дійшла до обіцяної землі. Так і ми тут бачимо. Спочатку всі їдять, потім потрапляють в небезпеку на морі, а потім починається епоха суперечок і ремствувань. Правда? І я вірю, що Іван не просто так зобразив цю історію, цей сюжет. Фактично він підводить нас до запитання. В такий спосіб він підводить нас до запитання. Він запитує, а де зараз ти в цій історії? На якому етапі ти зараз знаходишся? Можливо, ти знаходишся на першому етапі. Коли у тебе була якась потреба, і ти, не знаючи, що з цим робити, побачив, як в неочікуваний, непередбачений спосіб просто Бог прийшов тобі на допомогу і вирішив твої проблеми. Неважно, не було їжі, принесли гуманітарку. Хворів, лікарі не знали, що робити. І ти неочікувано одужав. Не було роботи, і раптом робота з'явилась. Ну, в різні бувають такі випадки, да? І ми думаємо, ух, слава Богу. Навіть невіруючі кажуть, слава Богу. Можливо, ти знаходишся на другому етапі, як наші сьогодні Олена і Людмила. Коли ти розумієш, що треба не просто від Бога отримувати подарунки, а треба разом з ним наважитись далі жити, посвятити йому своє життя, укласти з ним заповіт. І якщо хтось із нас думає, хоча я сумніваюся, що хтось із нас так думає, але якщо раптом хтось тут думає, що це легкий крок, це зовсім не так. Це дуже відповідальний, дуже непростий крок. Я згадую своє хрещення, і як я боявся. Здавалося б, ну чого боявся? Зайти в воду. Мені було страшно, я розумів, що це дуже важливий крок я роблю зараз. Після цього треба зовсім якось по-іншому жити, по-новому жити. Не просто на білборді, да, написано жити по-новому, а реально жити по-новому.
І це хвилюючий крок. З одного боку, він такий класний, тому що ми відчуваємо, що Ісус поруч з нами. Що інші члени спільноти нас підтримують, вони поруч, ми в одному човні пливемо, да? Або разом через одне море переходимо. Але він хвилюючий. І врешті-решт, можливо, ти сьогодні знаходишся на третьому відрізку цього шляху, в пустелі. Ти вже побачив щедрість, турботу, силу Бога. Ти вже уклав з ним заповіт. А тепер ти просто живеш з ним день у день. І часом ти помічаєш, що те, чого ти від Бога очікував, чомусь його немає. Хотів більше здоров'я, а його немає. Хотів більшого спокою, а його немає. Хотів кращу роботу, кращу сім'ю, кращу країну, а маємо те, що маємо. І ти думаєш, може, це була помилка? Може, зря я все це зробив? Може, треба було лишити, як було, і жити, як всі. Для чого мені це? Де хліб, який Ісус обіцяв? Де спокій, про який я читав в Біблії? Чому вони є, але не у мене, а у інших? Це болючі, але правильні питання. І на ці питання Ісус дає відповідь. Можливо, не таку, як ми хотіли почути. Можливо, не таку, яка нас задовільняє. Але таку, саме таку, якої насправді потребує наша душа. Він говорить, я не просто хочу дати тобі хліб, я не просто хочу дати тобі нову роботу, я не просто хочу дати тобі більше здоров'я, я не просто хочу дати тобі кращу країну, хоча, безумовно, все це класно. Я хочу дати тобі самого себе. Я хочу, щоб твоє щастя полягало не в тому, що збудуться всі твої бажання.
Я хочу, щоб найбільшим твоїм бажанням став я сам. Ось що означають слова «Я хліб життя». Як тіло не може жити без їжі, виснажується, слабіє і навіть помирає, так і душа не може жити без Христа. Кому здається, що може, ну то не життя. І тому сьогодні до всіх, хто прямує з бурхливого моря до спекотної пустелі, Ісус звертається і говорить: задовільняйся мною. Навчись бачити в мені все, чого потребує твоя душа. Я буду піклуватися про тебе далі. Я буду піклуватися про твоє здоров'я, я буду піклуватися про забезпечення твоїх потреб, я буду піклуватися про твою сім'ю, про твоїх рідних, про твою країну. Але в першу чергу я хочу, щоб ти був налаштований, але або була налаштована не на отримання чогось від мене, а на життя мною самим. Так само, як тоді багато учнів, не з апостолів, але там були ще інші учні, почувши це, сказали, то жорстокі слова, хто може їх слухати? І далі вони відійшли і більше не ходили з Ісусом. Така реальність. Не всім, кому подобаються Божі подарунки, врешті-решт подобається той, хто їх дає. Але саме тут проявляється, чого варта твоя і моя віра. Якщо для тебе важливі не просто Божі подарунки, якщо для тебе важливий той, хто їх дарує, сам Ісус, це значить, що твоя віра справжня. Вона варта того, щоб нею жити.
А якщо зникли подарунки і зникла віра, ну це як мінімум причина замислитись, а в кого ж я вірив? Можливо, я вірив в Санта-Клауса, в Святого Миколая, в Діда Мороза, або іще в якогось небесного добряка, який дарує подарунки, але, напевно, то не був Бог. І насправді я не втратив віру в Бога, а я втратив ілюзії, які мав стосовно Нього. Тому сьогодні я хочу побажати і нашим сестрам, які приймають хрещення, і всім нам, брати і сестри, щоб, ідучи по пустелі, відчуваючи дискомфорт, іноді дуже потужний дискомфорт цього життя, ми зверталися подумки до того, хто є вищим над усі бажання і забаганки, про які ми могли би мріяти. Кого відчайдушно, постійно, щоденно потребує моя і ваша душа. І щоб навіть тоді, коли нам чогось не буде вистачати в житті, і ми будемо дивитися на інших, у котрих начебто це є, ми не вважали себе лузерами, невдахами, а сказали: Господи, головне, що я маю Тебе. Якщо в мене є Ти, в мене є все. А якщо в мене є все, але без Тебе, то в мене немає нічого. Сказав їм Ісус: я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, а хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Амінь.